Незважаючи на заперечення російського керівництва стосовно відсутності російських військовослужбовців на території України, на сьогоднішній день відмічається тенденція до збільшення загибелі російських громадян на території Донбасу. За наявною інформацією, тільки з початку дві тисячі шістнадцятого року сорок дві особи росіян загинули на території окупованих районів Донецької і Луганської областей. У розпорядженні Головного управління розвідки після проведеної значної роботи є документи, які реально підтверджують загибель або поранення російських громадян, російських військовослужбовців на території України. Ми провели такий аналіз і чітко встановили статистичні дані щодо загиблих і поранених за період з січня по вересень дві тисячі п'ятнадцятого року. Це дев'ять місяців. За даними Головного управління розвідки, за цей період на території України зі складу першого та другого армійських корпусів загинуло шістсот двадцять сім осіб. Отримали поранення різні ступені дві тисячі сто п'ятдесят п'ять осіб. Реальна кількість загиблих та поранених насправді набагато більша. Для прикладу наведу події, які відбувалися третього червня минулого року поблизу населеного пункту Мар'їнка. Протягом цієї операції зі сторони лише підрозділів Республіканської гвардії були відмічені такі втрати. Загиблих дванадцять осіб, поранених вісімдесят осіб, у тому числі вісімнадцять важко поранені. Але якщо взяти реальні цифри, то вони набагато більші. Про це свідчить аналіз різних джерел інформації стосовно подій в Мар'їнці. Втрати військовослужбовців російських на нашій території є черговим доказом прямої збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави.